Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як з простої пляшки шампанського зробити прекрасний подарунковий сувенір трошки з борошном. Я вже маю сніжну масу, якою зараз покрию для початку цю верхівку. Нашій пляшці, нашій кришці, нашій пробці нічого з цього не станеться. Вона просто трошки замаскується, стане така ніжна, сніжна і цікава. Замішуємо її таким акриловим тістом, великим пензликом, або пальцями, або губками, все це нам стане в нагоді. Можна використовувати будівельний акрил. Якщо в когось залишилось після ремонту, а майже у всіх, хто робив ремонт, це має бути в домі. І велику кількість білил, особливо взимку, нам знадобиться. Ми, бачите, робимо таку пасту і цією пастою, вона помірно густа. Одразу зробимо сніжні кучугури понизу. Тук, тук, просто білу фарбу. З водою оцей краєчок, його добре засніжити. І поступово спустити вниз сніжинки по всій пляшці. Роблю ялиночку, не знаю, чомусь мені хочеться саме її. Це вісь в шахматному порядку, такі вниз пухнасті. Теж можна оцю пасту збирати туди, якщо так прям виліплювати, так? Якщо залишилось, можна просто акрилом. Або гуашю з ПВА, так? І з борошном, або без борошна взагалі це все можна робити. Таку нанесемо пухнастеньку ялинку. Тільки якщо берете пасту, то без води. З пастою дуже класно. Це білий з борошном. Я додала кольори, але я так розумію, що вони зайві. Нам достатньо білого борошна і води. І трошки часу і нашої майстерності. Отак прям оптом можете робити. Взяли багато пляшечок і надписи якісь можна додати. І мені, наприклад, так, для кого ви це робите. Повірте, ваш почерк – це прекрасний летеринг, як кажуть, так? Тобто не треба вигадувати якийсь почерк. Ваш почерк – це вже прекрасно.
<laughs> А от і четвертина віку пройшла вже з 2000-х років. Отак. Неочікувано для дитини 90-х. <laughs> Все здається, що 2000-й був нещодавно. Отак.